Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня середи, вісімнадцятого січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Сьогодні перестало битися серце Героя України, легендарного сотенного УПА Мирослава Симчича. З початку року на водоймах України загинуло вже дев'ятнадцять осіб, троє з них – діти. Пацієнтів військового госпіталю, що в Коломиї, відвідала керівниця обласної військової адміністрації. Колектив Коломийської центральної лікарні придбав квадрокоптер для десятки. Про це та інше детальніше далі. Сьогодні перестало битися серце Героя України, почесного громадянина Коломиї, легендарного сотенного УПА Мирослава Кривоноса Симчича. Тільки недавно вся Україна вітала його зі століттям та отриманням давно заслуженого звання Героя України. А вже зараз нас сколихнула ця сумна звістка. Від імені Коломийської громади висловлюю співчуття всім рідним, близьким та тим, хто знав Симчича. Ще за життя він став символом боротьби за нашу незалежність, і ми зробимо все, щоб наступні покоління знали про його справи. Вічна пам'ять та слава Герою України, написав на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Чин похорону розпочнеться у п'ятницю, двадцятого січня об одинадцятій годині. Поховають Мирослава Симчича на міському кладовищі Монастирок. дев'ятнадцятого та двадцятого січня в громаді дні жалоби. Всі розважальні заходи та святкування мають бути перенесені або скасовані. Слідчі управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області передали до суду обвинувальний акт щодо мешканки Луганська. Фігурантка служить у незаконному органі окупаційної влади, веде особові справи співробітників окупаційної поліції, оформлює інших зрадників на службу, проводить агітаційні заходи. На підставі зібраних ес бе у доказів фігурантка обвинувачується за такими статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, заняття посади в незаконних правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території, участь у терористичній організації та інше. Максимальне покарання, передбачене цими статтями – довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Досудове розслідування здійснювало управління ес бе у в Івано-Франківській області.
З початку року на водоймах України врятовано тринадцять людей, з яких четверо діти. Загинуло дев'ятнадцять осіб, з яких троє дітей. Рятувальники вкотре закликають не випробовувати долю та наголошують, що виходити на лід небезпечно. Рятувальники проводять профілактичні розмови із мешканцями міст та сіл і нагадують про правила безпеки на водних об'єктах в зимовий період. Також закликають дотримуватися основних правил купання на водохреща. А ще наголошують, якщо ви стали свідком надзвичайної події, не зволікайте, телефонуйте за номером сто один.
Рятувальники нагадують, як поводитися на річках, озерах, ставках взимку та наголошують, що обережна поведінка, дотримання правил рятують життя. Не виходьте на тонку кригу, переходьте водойми тільки в спеціально позначених та обладнаних для цього місцях. Якщо товщина та міцність льоду невідомі, не ступайте на нього, пильнуйте за дозвіллям дітей та пояснюйте їм небезпеку тонкої криги. Ставтеся обережно до свого життя, дотримуйтеся правил.
Пацієнтів військового госпіталю, що в Коломиї, відвідала керівниця обласної військової адміністрації. Світлана Онищук поспілкувалася із пораненими захисниками та керівництвом закладу. До військових приїхала із гостинцями, привезла подарунки для лікарні.
Сьогодні, на жаль, евакуаційні поїзда в Івано-Франківську область привозять доволі складних поранених хлопців.
Чи задоволені військові умовами, в яких лікуються, чого найбільше потребують поранені захисники? Чи достатньо медичного обладнання? Ось основні питання голови військової адміністрації області до керівництва госпіталю та пацієнтів, що у Коломиї.
Вона приїхала ознайомитись з роботою, намалювати плани на розвиток медичного закладу на двадцять третій рік.
Тут, у військовому госпіталі, розповідає директор закладу, найбільше пацієнтів у травматологічному та неврологічному відділеннях, чимало військових із проблемами зору. Світлана Онищук каже, на кожній сесії обласної ради виділяють кошти на медичне обладнання.
У нас в області я дуже задоволена, як лікують наших хлопців.
Дбають, продовжує голова обласної військової адміністрації, і про покращення умов таких лікарень.
У нас дуже налагоджена співпраця з міжнародними донорами, які роблять ремонти хороші в медичних закладах.
Заради комфорту пацієнтів військового госпіталю, що у Коломиї, привезли із колегами сюди дві пральні машини та два холодильники.
Ми привезли продукти харчування для наших хлопців, ми привезли різні фрукти, а також привезли те, що необхідне для закладу. Це і пральні машинки, і холодильники.
Зараз, продовжує керівниця обласної військової адміністрації, обговорюють із колегами створення на Прикарпатті реабілітаційного центру для військових.
Прикарпаття – це дуже потужна і багата природня область, яка має розробити стратегію для реабілітації наших воїнів. Їх буде дуже багато з цілої держави. Потрібно зробити один потужний заклад, де ми можемо на європейському рівні надавати ці послуги нашим військовослужбовцям.
Де саме створюватимуть такий реабілітаційний центр на Прикарпатті, поки не знають, але це точно буде у красивій гірській місцевості, продовжує Світлана Онищук, де військові зможуть проходити не лише фізичну, але й психологічну реабілітації.
Це має бути територія, яка має оздоровлювати. Це має бути і ліс, і близько річка, чи водойма. Крім того, що ми лікуємо, людина могла відпочивати.
В енергосистемі України зберігається значний дефіцит потужностей, тому Укренерго вкотре зменшило ліміти споживання й для нашої області. Усе через регулярні масовані атаки росіян, особливо через ті удари, яких ворог завдав чотирнадцятого і п'ятнадцятого січня, кажуть прикарпатські енергетики. Деталі у сюжеті.
Директор філії «Центральна Прикарпаття Обленерго» Ігор Пархуць каже, в святкові дні області було доведено денний ліміт до трьохсот п'ятдесяти мегаватт, а вночі світло взагалі не вимикали. Це дозволило частково обмежити великих промислових споживачів і якісніше розподілити навантаження для побутових. Однак в один день все змінилося.
Від цих обсягів, які ми мали там попередні вихідні і святкові дні, де нам дозволяло це менш-більш якісно і триваліше забезпечувати споживачів живленням, нам ну, фактично зменшили ще на десять відсотків. Станом на сьогодні ми маємо на день доведений ліміт порядка двохсот сімдесяти мегаватт. І якщо попередні доби ми мали безліміт вночі, тобто вночі ми генерація повністю покривала споживання електричної енергії, то вже станом на останні там дві чи три доби ми маємо доведення лімітів в нічні періоди. Зараз нічний ліміт нам на нашу область становить двісті мегаватт. Тобто і вночі також ми змушені застосовувати відповідні графіки відключення для отримання лімітів, які нам доводить НЕК «Укренерго».
Днем Ікс стали чотирнадцяте та п'ятнадцяте січня, коли ворог вкотре завдав масованого удару по енергетичній інфраструктурі України. Відтак в Укренерго попередили українців, чекають важкі дні, а то й тижні.
Енергосистемі завдано дванадцятий масований ракетний удар. На жаль, є влучання по об'єктах енергетики в п'яти областях. Енергетики вже працюють над відновленням. Станом на десяту тридцять сімнадцятого січня зберігається значний дефіцит потужності в енергосистемі, особливо у ранковий і вечірній піки споживання. Ліміти споживання областей діють упродовж доби. У шести областях ліміти споживання вже перевищені, застосовуються аварійні відключення.
Ігор Пархуць каже, швидко відновити пошкоджені об'єкти нереально, оскільки просто неможливо зробити запас певного обладнання. Його спершу потрібно виготовити, випробувати, встановити, провести пусконалагоджувальні роботи і лише потім ввести в експлуатацію. В уряді вже кажуть, що роботи з відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури в разі відсутності повторних обстрілів можуть тривати протягом року. Відтак, аби якомога якісніше збалансувати доведені Прикарпаттю ліміти, Прикарпаття Обленерго напрацьовано нову модель графіків подання електроенергії для шести черг. Її має затвердити обласна військова адміністрація.
Ми маємо ліміт, для прикладу, триста мегаватт чи там двісті мегаватт живлення. І ми ті черги доводимо таким чином, щоб всі споживачі, які заведені під ці вимкнення, мали пропорційно однаковий період відключення і однаковий період виключення. Виняток становлять станом на сьогодні є черги чотири один і чотири два. Це черги, які вимикаються в ручному режимі. Тобто, якщо у нас перші черги, черга один, два і три застосовується і вимикається в дистанційному режимі, тобто диспетчер наш за допомогою телеуправління ці лінії високовольтні вимикає, то черга чотири один і чотири два застосовується в ручному режимі. Здебільшого вона застосовується в денний період доби, щоб можна було персонал, який це проводить ці вимкнення, щоб вони вночі могли, вночі ці роботи не виконували, а виключно днем.
Якщо будуть шість черг, воно ще мало би покращити цю ситуацію і, можливо, ну, знову ж таки, якщо говорити, якщо ситуація не буде мінятися з генерацією, і генерація буде стала, то ми зможемо ще за допомогою тих шістьох черг додати кількість годин перебування зі світлом.
Якщо розроблену модель буде затверджено, то вже диспетчери визначатимуть, якими будуть графіки вимкнень – чотири на чотири, чотири на два чи три на чотири. А за можливості графіки розроблятимуть і на тиждень. Проте спрогнозувати, як буде далі, ніхто не може. Одна атака призведе до різкого погіршення ситуації. Відтак все залежить від якісної роботи П П О та свідомості громадян щодо економії електроенергії.
Колектив Коломийської центральної районної лікарні придбав квадрокоптер для десятки. Це відбулося у межах флешмобу «Дрон для З С У». Його зініціював начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Флешмоб «Дрон для З С У» набирає обертів. Відразу за поліцейськими та рятувальниками квадрокоптер для десятої окремої гірсько-штурмової бригади передала Коломийська центральна районна лікарня.
Наші медики долучаються від початку е, війни не тільки по цьому флешмобу, що щодо е, допомоги З С У дронами, ми так само долучалися до закупівлі автомобілів і все, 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 що потрібно для е, З С У. І, звичайно, що коли ми побачили, що є такий флешмоб зараз, ми не було осторонь і, як, як кажуть, прийняли в ньому е, участь. І от закупили дрон, який ми хочемо передати нашим військовим через Едельвейс, щоб він хоч чимось допомагав нашим захисникам.
До збору коштів на купівлю дрона D J I Mavic три для едельвейсів долучився весь колектив, зазначає генеральний директор закладу Андрій Кошкін. Це вже не вперше медики допомагають захисникам.
Хочу подякувати нашим медикам за те, що долучились до такої акції «Дрон для З С У». Також хочу їм подякувати за автомобілі, які вони нам передавали, медикаменти, споряджували автомобілі всякими пристроями, потрібними для наших хлопців на передку. Хочу їм дуже подякувати від командування, від свого складу, і щоб вони продовжували в цьому ж самому темпі, який вони зараз набрали.
А тим часом бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади героїчно стримують ворога.
Побутову техніку. Передали її українці та італійці із міста Боргомонейро. Це пральні та сушильна машини, мікрохвильові печі, ортопедичні матраци й подушки.
Богдан Ткачук мешкає у Нижньому Вербіжі. Після двадцять четвертого лютого чоловік активно волонтерить, зокрема привозить допомогу для українців із-за кордону. Цього разу передав побутову техніку з Італії, зокрема чотири пральні машини, одну сушильну, мікрохвильові печі, ортопедичні матраци і подушки. Усе це зібрали небайдужі українці та італійці із міста Боргоманеро.
Там е, керує цим Матвеєв Андрій. Це є мій друг, товариш, з яким ми спільно працюємо. Ми працюємо офіційно через консульство. Хотілося, щоб люди більше допомагали, більше були чутливі, сприяти.
Облаштування пральні у медичному закладі – необхідність сьогодення, каже гендиректор госпіталю Володимир Федоришин. Адже зараз на лікуванні та реабілітації перебувають військові не лише з Прикарпаття, а й інших регіонів України. Часто прибувають сюди одразу ж з поля бою.
Під час війни ми стикнулися з великою такою проблемою, що нам потрібно дуже багато обстірувати наших пацієнтів. Ну, зрозуміло, що колись медичні заклади цим точно не займалися. А зараз ці наші пацієнти попадають до нас з передових, і форма, одежа, бушлати, все це потребує догляду, тому що вони іншої можливості зробити це не мають, крім медичного закладу.
Вдалося доставити допомогу із-за кордону завдяки сприянню Коломийської військової адміністрації та Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації, розповідає військовий комендант Коломийського району Дмитро Пасічний. І продовжує, ця побутова техніка забезпечить пацієнтам військового госпіталю хоч частково домашні умови.
Для того, щоб створити умови, щоб військовослужбовці наші перебували в таких умовах, щоб вони могли і вилікуватись, і в той же час відпочити.
У госпіталі сподіваються, що це не остання підтримка від волонтерів та небайдужих українців. Кажуть, наразі є потреба у морозильних камерах та професійному обладнанні для облаштування кухні. Ольга Хереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Століття легенди, століття боротьби. Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери провела черговий відкритий триденний вишкіл. Цього разу навчання присвятили сторіччю легендарного сотенного УПА, політв'язня Мирослава Симчича Кривоноса. На місці побувала і наша знімальна група.
Борт відкрили, борт відкриваємо другий. Швидше, швидше! Граната! Граната! Вище, вище давай! Розбились! По секторах, тримаємо сектора! Тримаємо сектора!
Подолання смуги перешкод, заняття з тактики бою та парамедицини, знайомство з дронами, а також ідеологічні лекції і ознайомлення з різними видами озброєння та амуніції. З цього складалася основна частина першого у дві тисячі двадцять третьому році вишколу «Тризубу». Цього разу акцентували радше на практиці, ніж на теорії, розповідає головний командир організації Олег Микитюк.
Група, яка проходила вишкільні табори раніше, отримала певні ази підготовки по різних напрямках діяльності. На цьому таборі вже має можливість їх удосконалити і попрактикуватися на більш високому рівні. Наші курсанти мають змогу отримати досвід не тільки по аеророзвідці, але й по роботі і коригуванню вогню, по виявленню груп і нанесенню вогневих ударів по ворожих об'єктах. Тобто ми замикаємо цілий цикл навчання для того, щоб люди мали можливість максимально в навчальних умовах наблизитися до бойових.
Собівартість теоретичних вишколів близько п'яти тисяч гривень. Якщо ж йдеться про поглиблений курс, фінансові витрати зростають, продовжує Олег Микитюк.
Нам потрібно потратити кошти на пальне, нам потрібно потратити кошти на харчування, тому що голодна людина не може ні отримати знання, ні його освоїти, ні зафіксувати. Найбільша стаття витрат, звичайно, це засоби, з якими ми проводимо навчання. Тобто залучення піротехніки, залучення навчального реманенту медичного, залучення всього, що необхідно для того, щоб ми провели якісний вишкіл, ну, тягне за собою дуже солідні суми. От елементарний приклад – робота по аеророзвідці. І сьогодні ми, скажімо так, розбили навчальний квадрокоптер. Відповідно, розуміємо, що це відбувається не кожного вишколу, але на кілька десятків тисяч фактично цей табір у нас потрачений. Будемо сподіватися, що ми зможемо технічні засоби відновити, поновити для того, щоб могли продовжувати ефективно, ефективно і ще ефективніше навчати людей, кадетів, курсантів, які зголошуються взяти участь в таких таборах.
Навчають учасників вишколу бійці «Тризубу», серед них друг арієць. Військовослужбовець отримав поранення на полі бою і зараз проходить реабілітацію через пошкодження руки. Та це не заважає йому ділитися досвідом із курсантами. А після виснажливих тренувань на учасників чекало не менш колоритне дозвілля.
Юлія Марціновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.
Колядник. Книгу із такою назвою презентуватиме у Коломиї Богдана Горбова. Авторка також запрошує разом поколядувати, щедрувати та віншувати. Захід розпочнеться о сімнадцятій годині двадцятого січня. Новорічний шаховий турнір відбувся у Коломийському ліцеї номер дев'ять. Участь взяли діти до шістнадцяти років, які мають досвід у міських та обласних змаганнях. Про результати далі у сюжеті.
Гра проходила за швейцарською системою у сім турів. Контроль часу по десять хвилин кожному учаснику на всю партію. У підсумку змагань відмінну гру показав переможець і призер всеукраїнських та обласних змагань, учень ліцею номер дев'ять, кандидат у майстри спорту Юрій Хріновський. Зі стовідсотковим результатом сім балів із семи можливих. У нього перше загальне місце. Друге місце посів призер обласних та інших змагань, учень п'ятого ліцею, другорозрядник Віталій Погорецький з результатом п'ять з половиною бала із семи. Третє у учня ліцею номер дев'ять Віктора Томенчука. Результат п'ять балів із семи. У інших вікових групах результати були наступні. До десяти років перше місце у восьмирічного Юрія Стефурака. Друге місце в учня першого ліцею Андрія Гнатишина. До дванадцяти років призові місця у вихованців дев'ятого ліцею. Перше місце отримав Олег Остяк, друге – Микола Єрьоменко, третє – Остап Кифяк. До чотирнадцяти років першим став Олег Кузьмин із села Саджівка, друге – Володимира Костюка з дев'ятого ліцею, третє у Олега Цереняка із ліцею номер дев'ять. До шістнадцяти років перше місце отримав Максим Кузьмин із села Саджавка. Переможців і призерів нагородили кубками, медалями, грамотами, а всіх учасників змагань – солодкими подарунками. Організатор змагань Василь Слободян, суддя змагань Олексій Хріновський, громадська організація шахістів міста Коломиї.
На сьогодні все. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах, а ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю, попри все, нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!